Англійський письменник Самуель Смайлз писав: найцінніший внесок, який може зробити дитина, це допомагати своїм батькам. Мої привітання. В ефірі програма «Порада адвоката» і я її ведучий Олександр Дроздов. Відносини між батьками та дітьми є невід'ємною частиною людського життя. Одним з необхідних елементів таких відносин є піклування один про одного. Безперечним є обов'язок батьків утримувати своїх дітей. Але трапляються випадки, коли вже самі батьки потребують піклування та допомоги від своїх дітей. На жаль, діти не завжди є вдячними, тому підтримати батьків у такому випадку допоможе лише закон. Тема програми «Порада адвоката» – права батьків на утримання від неповнолітніх дітей. Батьки зобов'язані утримувати дітей до їх повноліття, а повнолітні діти зобов'язані піклуватися про своїх непрацездатних батьків, проголошує стаття 51 Конституції України. Зазначене знайшло відображення в Сімейному кодексі України, відповідно до статті 202 якого повнолітні дочка-син зобов'язані утримувати батьків, які є непрацездатними і потребують матеріальної допомоги. У статті 203 цього кодексу зазначається, що діти, крім сплати аліментів, зобов'язані брати участь у додаткових витратах на батьків, викликаних тяжкою хворобою, інвалідністю або немічністю. Непрацездатними батьки можуть вважатись у разі, якщо вони досягли встановленого законом пенсійного віку або визнані інвалідами. Проте сам факт непрацездатності батьків не призводить до виникнення у дітей обов'язку надання їм утримання. Окрім непрацездатного стану, умовою надання утримання дітьми батькам є необхідність батьків отримувати сторонню матеріальну допомогу. Звертаю увагу, що непрацездатні особи забезпечуються державною пенсією, яка за розрахунками законодавця має задовольняти їхні потреби. Втім, відповідно до діючого в Україні законодавства, розмір пенсії не може бути меншим, ніж розмір прожиткового мінімуму, встановленого для непрацездатних осіб, а тому пенсія має забезпечувати найнеобхідніші потреби середньостатистичної людини. Зважаючи на це, потреба в утриманні може виникнути у випадку наявності у непрацездатної особи особливих потреб. Наприклад, якщо людина захворіла на тяжку хворобу або на хворобу, яка хоч і не є тяжкою, але потребує постійного лікування, на яке необхідно витрачати кошти. Можлива ситуація, коли батьки залишаться без житла і надання допомоги має забезпечити цю потребу. Обов'язок із надання утримання може бути покладено лише на повнолітніх дітей. Вимагати аліменти тільки від одного з дітей або від декількох із них і не звертатися допомогою до інших є правом самих батьків. Але це не означає, що при пред'явленні позову лише до декількох дітей або одного з них весь тягар утримання батьки повинні нести лише вони.
Аліментні зобов'язання дітей виникають навіть якщо діти самі знаходяться у тяжкому матеріальному становищі. Але ця обставина враховується при визначенні розміру аліментів. У виняткових випадках, відповідно до статті 206 Сімейного кодексу України, якщо мати, батько є тяжкохворими, інвалідами, а неповнолітня дитина має достатній дохід, суд може постановити рішення про стягнення з неї одноразово або протягом певного строку коштів на покриття витрат, пов'язаних з лікуванням та доглядом за ними. Відповідно до статті 205 Сімейного кодексу, суд визначає розмір аліментів на батьків у твердій грошовій сумі та або у частці від заробітку доходу з урахуванням матеріального та сімейного стану сторін. При визначенні розміру аліментів та додаткових витрат суд бере до уваги можливість одержання утримання від інших дітей, до яких не пред'явлено позов про стягнення аліментів, дружини, чоловіка та своїх батьків. Таким чином, для визначення розміру аліментів суд має детально з'ясувати, який матеріальний стан мають як батьки, так і всі діти, щоб чітко визначити, яка сума задовольнить реальну потребу батьків, чи мають вони можливість отримати необхідні кошти з інших джерел. Крім того, має враховуватись і сімейний стан дітей, щоб розмір аліментів на батьків дозволяв належним чином забезпечувати власні потреби сім'ї відповідача. Окремо зазначу, що якщо мати, батько були позбавлені батьківських прав і ці права не були поновлені, обов'язок утримувати матір батька у дочки сина, щодо яких вони були позбавлені батьківських прав, не виникає. Також відповідно до статті 204 Сімейного кодексу України, дочка, син можуть бути звільнені судом від обов'язку утримувати матір батька та обов'язку брати участь у додаткових витратах, якщо буде встановлено, що мати, батько ухилялися від виконання своїх батьківських обов'язків. Батьки і діти не повинні чекати на прохання один від одного, а повинні передбачливо давати потрібне один одному, казав давньогрецький філософ Діоген. Програма «Поради адвоката» допомагає вам захищати свої права. До побачення.